Сьогодні останній дзвоник пролунав для 357 випускників Ірпеня. Особливо багатолюдно було в центрі міста. Тут розташована спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов номер 12. Їй є ким і чим пишатись.
І знову педагогічний колектив нашої школи нагороджений почесним дипломом Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук України і п'ятою золотою медаллю за участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2016».
Цього року навчальний заклад у 18-й раз отримав перше місце за участь учнів у олімпіадах. Перемога для колективу – справа звична. Чергова перемога школи – співпраця з британською компанією Pearson Education.
We would like to present the director of your school with our special Pearson Partnership plate, which will confirm the partnership that we have together going forward together.
І сьогодні я хочу вручити директору школи лого нашого представництва, яке засвідчить, що ми дійсно є партнери, і це партнери на офіційному рівні, досить високому рівні. І я сподіваюся, що наше партнерство буде працювати в подальшому для того, щоб зробити розвиток освіти і викладання іноземних мов поставити на високий рівень.
Та головна подія сьогоднішнього дня – останній дзвоник.
Дитинство якби вже відходить на другий план і потрібно думати про більш доросле життя.
Тут ми отримали перші знання та базу, яка допоможе нам напродовж усього життя.
И грустно для себя, и счастлива, что они уходят уже в большую жизнь.
Ну, школа наша все, поэтому сколько, 11 лет мы были вместе, поэтому, ну, благодарны учителям, благодарны директору. Я надеюсь, они не обижаются на нас сильно.
Не менш емоційним видалося свято останнього дзвоника в Ірпінській школі номер 2.
Сьогодні самий найочікуваніший день для дітей, для вчителів, для батьків. Для когось це завершення навчального року, для підготовка до нового навчального року, для когось пролунав останній дзвоник. Для мене сьогодні, якщо в моєму житті, то сьогодні 25 років, як пролунав останній дзвоник і для мене.
Каждый год, из года в год мы стояли и смотрели просто на одиннадцатиклассников. Сейчас я сама одиннадцатиклассница, и оно как-то вот не по себе. И дальше я понимаю, что уже не будет учителей, не будет какой-то школьной жизни, а будет уже что-то взрослое.
Для меня это очень много значит. Во-первых, школа, то есть уже все закончилось. Для меня это, ну, реально шок. Я не верю в то, что сейчас происходит, потому что это, ну, это очень, ну, блин, ну, сами понимаете.
Ну, с другой стороны, уже, знаете, какой-то шаг, наверное, в новую жизнь. Что-то я уже, наверное, кем-то буду. У меня сейчас формируюсь полностью, сознание переворачивается, я уже не знаю, чего я хочу, но, блин, это вроде как круто, но я буду искать уже выходы, как стать счастливым человеком. Для меня это, наверное, цель.
Яким буде те щастя, тепер залежить лише від них самих.
Відлітають, відлітають, небо журавлі.